Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшов наш наступний гість. Це Віталій Деркач, директор Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща». Вітання, пане Віталію.
Вітаємо.
Пане Віталію, ну передовсім хочемо привітати вас із Днем працівника природно-заповідної справи і з вашим професійним святом. І хочемо поспілкуватися трішки про діяльність, зокрема, Цуманської пущі, і про те, як війна вплинула на роботу заповідника, чи точніше національного парку, і що на даний момент найважливіше у вашій роботі, пане Віталію.
Якщо так коротко не розказати, за вітання дуже дякую. Ми ще завершили урочисті фактично з колективом, підключалися до онлайн-наради з участю міністра охорони довкілля. Так що за вітання дуже дякую, це наше професійне свято. На жаль, на сьогоднішній день воно тим зв'язано з війною, фактично на сьогоднішній день з наших, це кожен десятий працівник Цуманської пущі зараз захищає наш кордон від, ну я навіть не знаю, як сказати, від російської навали, слова важкі підібрати. І в зв'язку з цим вийшла така ситуація, це фактично самі підготовлені, самі молоді, самі, ну і досвід маючі люди пішли захищати нашу державу, працівники Цуманської пущі. От. Так що оце на даний час трошки, бо хотілося, звісно, щоб весь колектив був в повному складі на цих урочистях, щоб ми їм, чесно, не писали, а вони не можуть навіть трубку взяти. Там, ну, хто є на нулі, хто не геть на нулі, хто тільки ще зараз звільнився. От. Ну, це у нас така, знаєте, була трошки, ну, вона не була, вона і є, що не весь колектив святкує цей професійне свято. Що ж розказати про Цуманську пущу? На даний час,
Пане Віталію, а одразу задам запитання стосовно того, то ось цих ваших працівників, які змушені були зі зброєю захищати нас від рашистів на різних фронтах, то чи їх є кому замінити і чи знайшлися, можливо, інші працівники, які стали на їх місце, чи ці вакантні посади залишаються, і чи не буде, чи це не сприяє, наприклад, поширенню браконьєрства через те, що мало людей працює в пущі?
дивіться, людей, да, звісно, стало менше.
Стало саме по службі охорони менше, бо, як самі розумієте, де чоловіки працювали. Вакантні посади залишаються за цими працівниками. Були в нас фактично вийшла та ситуація, що були прийняті люди молодші, але законодавство говорить те, що перед тим, як прийняти в державну організацію, треба відправити на воєнкомат, щоб вони отримали відмітку. І от начальник відділення прийняв, він проробив буквально місяць, і він також от пішов воювати. Наша людина, була вакансія, і його також призвали на війну. Він захищає. Робити важко, особливо службі охорони, але люди заміняють, люди, от і сьогодні одне з речень, яких я казав, щоб передавали нашим працівникам, ну, якщо спілкуються, всі розумієте, в парку всі спілкуються, ми не відділяємо своїх працівників, що служать. Цим людям місце в парку по поверненні з війни завжди буде. Вони, якщо в них буде бажання працювати після повернення, після перемоги і настання миру, це місце за ними залишається. Вони матимуть робочі місця, ті, що пішли воювати. Інакшого бути не може. Тільки так. Да, ми тягнемо роботу, нагрузка на тих, що залишилися, набагато більше. Дивляться, це виходить місцями на людину двойна нагрузка. Да, є важче, набагато важче. Ну і знову ж фактично то, що в зв'язку з війною, ви сказали слово браконьєрство, воно зменшилося набагато більше, бо зараз на території парку дуже багато правоохоронців, не тільки лісників, і працівників служби охорони ПЗФ, наших працівників. І вже розмова не така, як в мирний час, чого там зброї і інші питання виникають. Так що на даний час браконьєрство дуже суттєво зменшилося, зменшилися незаконні порубки. Так що ми їх чекаємо, своїх працівників, і ми надіємося, що вони в ближайшому майбутньому до нас вернуться всі цілі і здорові.
А загалом, пане Віталію, якщо, звичайно, це не таємниця, то скільки людей працює в національному парку, і трішки розкажіть загалом стосовно того, яка територія на даний момент парку, чи вона змінюється, чи вона стала, і і так само, хто проживає на території цього національного парку, кого ви там захищаєте?
Проживає, проводиться, напевно, ви хотіли сказати, бо проживають тільки люди.
Так.
Дивіться, на сьогоднішня таємниця – це відкриття відкритого доступу. Штат парку складає 64 чоловіка. Відповідно до того, 6 чоловік на даний час, кожен десятий працівник, це включаючи і жінок, і старших людей, тих, що вже не призиваються. Тобто кожен десятий на даний час захищає державу нашу. От. Територія фактично виходить на сьогоднішній день 34 тисячі гектарів. З них 4 мається бути власної території, 30 без вилучення. Що означає слово «без вилучення»? Тобто ця територія, там парк не забирає цю землю в господарів. Там господарюють, наприклад, лісхоз господарює, сільськогосподарські підприємства, вони входять в парк, вони господарюють. На них тільки накладаються певні обмеження по господарюванню, тобто що вони можуть робити. В переважній частині це є, ну, дивіться, знову ж, парк ділиться на різні зони. Територія парку поділена на інші зони. Це включає заповідну зону, рекреаційну, стаціонарної рекреації та регульованої рекреації і господарчу зону. Заповідна зона основна знаходиться на території фактично Цуманського лісгоспу. Колишнього він зараз ліквідований планом об'єднання лісхозів. От, основний масив знаходиться там, заповідна зона. Заповідна зона – це є зона, де нічого не можна робити. Він прирівнюється, заповідна зона національного природного парку до природних заповідників, тобто найвищий рівень заповідників. Далі йдуть в порядку зменшення допустимих, що можна робити на території парку, йде стаціонарна рекреація. Ну, сама з назви звучить, це місце, де розташовані якісь пункти стаціонарної рекреації. Будівлі, от у нас є санаторій Пролісок на нашій території. Ця територія Проліску є зона стаціонарної рекреації. Далі йде зона регульованої рекреації. Зона регульованої рекреації – це означає територія, де використовується для відпочинку місцевого населення, приїжджого населення. І там будівлі заборонені, але можна короткочасно перебувати людям для того, щоб вони могли відпочити. І наступна четверта зона нацпарку – це є господарча зона. Фактично не змінює традиційне ведення господарств на цій території, тільки накладаються обмеження. Наприклад, от в нацпарку, де якщо по лісовій, ну, бо в нас Цуманська пуща – це переважно лісові масиви.
То накладається те, що не можна проводити суцільні рубки. Тобто певні документи треба зробити більше дозвільних документів. Треба звернутися до науковців, треба звернутися при проведенні певних робот, щоб науковці наукове обґрунтування дали. Потім знову ж науково-технічна рада парку розглядатиме ці всі питання. На сьогоднішній день, трошки похвалюся, в науково-технічну раду парку входить 14 кандидатів наук. Тобто всі представники фактично навчальних закладів, які навчають лісівників і екологів Волинської області, та не тільки Волинської області, входять в науково-технічну раду. На Волинській області це дуже багато технологічний університет, у нас є представники, Лесі Українки представники, є представник, ну, раніше він представник управління лісового господарства, також є в нас, представляє в науково-технічній раді. Фактично науково-технічна рада Цуманської пущі може дати роз'яснення чи вирішити практично будь-яку проблему, яка виникає на сьогоднішній день на території нацпарку, чи дати обґрунтовану відмову, чи погодження, чи роз'яснення, чи рекомендації. Ситуації бувають різні, але в нас є люди, котрі є спеціалістами в цьому, і вони можуть дати пораду. Ну, знову ж, що також скажу, на сьогоднішній день в Національному природному парку своїх працівників, це не в НТР, НТР – це залучені люди з інших установ. А своїх працівників сьогодні працює 3 кандидата наук, доктор наук і 2 аспіранти. Тобто науковий рівень парку є дуже і досить високий. Це працівники, які знаходяться в парку, які постійно працюють. Це орнітологи, це ботаніки, це лісівники, до речі, це кандидат історичних наук. Ну, на даний час, знову ж, Роман Слободян захищає, незважаючи на те, що він є кандидатом наук, він захищає державу, він призваний до лав армії, він захищає вже з перших днів, служить в армії. Хто ж у нас на території знаходиться? На територія парку, ну, на жаль, вона така дуже розкидана. І основні ті, якби, ізюминки нашого парку, це, звісно, є парнокопитні. Ми маємо на нашій емблемі, прошу, не знаю, видно, не видно, от, зубр.
Трішки вище, ага.
Вище, да. Ну, я можу і зняти, але ну, от зубр — емблема нашого парку. На території парк створювався для збереження дубово-соснових насаджень, унікальніших цих, що тут фактично вони на межі Полісся і Волині. От. І для збереження парнокопитних зубра, оленя шляхетного, дуже багато видів колишніх мисливських, але в парку не можуть бути мисливські, бо ми не займаємося мисливством, і на території парку це заборонено.
А популяція зубра на сьогоднішній день в нас є 23 особини зубра. На нашій сторінці, на Facebook-сторінці ми навіть робили, викидали зображення зубрів, які ми фільмували на фотопастки. І одна з зображень, ми, можливо, пізніше його покажемо, щоб ви розуміли, не завжди викидаєш вчасно, не то, що вчасно, спеціально затримуєш ці зображення і це відео, бо нам вдалося зафільмувати корову, в якій в животі шевелиться телятко. Вагітну корову фактично. Ну, я заборонив це відео виставляти, ми ждемо, ну, поки ми молоденького не виявили, ну, цьогорічного. А минулорічні, да, є телята, де ходять. Щоб, знову ж, статистика, дивіться, на 15-й рік, на 15-й рік. На день, ну, фактично на момент створення парку вже на Волині залишилося 8 зубрів, на сьогоднішній день їх 23. Тобто спільними зусиллями зараз дуже добре наладжена співпраця з лісівниками, з органами влади, де місцеве населення розуміє, що на даний час треба, щоб воно залишилося, бо це буде перспектива розвитку даного регіону. На сьогоднішній день ви бачите, ну, з озвучених цифр прогресію, що з 8 стало вже 23. Ну, вони практично в дикій природі, до них важко дібратися, бо це місцина така важко прохідна, на машинах важко проїзна, і все, їх побачити також дуже-дуже важко. Переважно ми спостерігаємо сліди місця харчування, лежанки, де вони знаходяться, лежать. От. Ну, на мою думку, це є майбутнє парку, не тільки парку, а фактично ПЗФ, яке знаходиться біля Луцька. І хотілося б нагадати, що як Дизель-шоу робив свій виступ, то вони там казали єгеря за зубри, кому всім там білорусам голови поотривають, там зображення таке було. То наші працівники дуже стараються, щоб це було правдою, от, щоб можна було цих тварин показувати, і вони розмножувалися в майбутньому. А так, типовий набір парнокопитних нашої території є ще до олень японський. Це завезений, це не наш вид, завезений, трошки він створює певні проблеми на даній території. А так, свиня дика, олень шляхетний, косуля, Рись є, відмічається рись на нашій території. Сліди фільмували, навіть є погане зображення, але це, чесно кажучи, робилося на телефон, бо дуже важко, дуже обережний зір, дуже обережний. Тільки єдине, що сліди бачили, фільмували, як вони когті по дереву, вони люблять таке робити, деколи, коли вгорі. От. І слабеньке зображення на телефон зробили наші працівники. Це з тих, що такі рідкісні. А по птахах, знову ж, робота наукового відділу за минулий рік тільки працівники, от якщо я назвав кандидати наук, що працюють, виявили 50 нових видів вищих судинних рослин на нашій території. Ну, на території Цуманської пущі, які в нас не обліковувалися. На сьогоднішній день обліковуються вищих судинних рослин, це рослини. 823 вида в парку обліковуються. Досить багато і ще і ще буде додаватися. Виявили два нових види гризунів і виявили один новий вид, який у нас також не відмічався, птаха, синиця вусата називається. Це не її місце, але ми її зафільмували на її присутності на ставах, її гарно було видно. От. Так що парк працює, займається охороною, займається екологічно-просвітницькою. Ми проводимо екскурсії по стежках, які в нас є. Є відділ, люди, які хочуть працювати, які вміють це робити. От. Ну, на жаль, якщо говорити знову ж про минулий рік, ви самі, всі жителі наші розуміють, у нас тут було перекрито і блокпостами, і в ліс заборона була, і було дуже і страшно, і важко працювати. Ну, зараз воно потрошки налагоджується і, можливо, в майбутньому в цьому році буде ще трошки краще. І, ну, знову ж вертаюся, настане мир і будемо працювати в повну силу.
Тобто, пане Віталію, наразі можна відвідувати парк безперебійно і є туристичні маршрути, є екскурсії.
Так, можна зв'язатися з нашими працівниками, і вони вам порадять, ну, бо це ж самі розумієте, кожна екскурсія це підбирається фактично індивідуально до тих людей, хто хоче приїхати, кількість людей, що вони хочуть побачити, що ми їм можемо порадити. От, наприклад, зубр, я зразу кажу, його неможливо побачити. Ми так, щоб взяти екскурсію, їх привезти, я пообіцяв би, що я вам покажу зубра. Ні, такого не буде. Єдине, що якщо ми знаходимося, там, наприклад, по коліна буде мокрі, ми можемо побачити сліди. Це я вам, ну, так якби екскурсантам покажу. А По стежці, так, наприклад, дуже гарно по Горинській крутосхили, над річкою Путилівкою. Це по березі річки, там дуже гарно спостерігати за птахами. У нас дуже добрі спеціалісти, дуже відмінні спеціалісти по орнітології, є кандидат наук, є людина, молодий хлопчина Максим Рудік, шикарніший спеціаліст, він прямо фанатик орнітології, він дуже гарно про птахів розказує. І основне, що там їх можна спостерігати, там місце фактично зроблено, високий берег, що можна за ними дивитися. На даний час робимо спільну стежку біля музею в Лопиті, біля музею партизанської справи. Там буде стежка, фактично розказуватиметься про ліс, про створення лісу, як він відбувається, чого він так відбувається, показувати різні типи лісу і показувати також, як проводиться робота в лісі. Чому це робиться? Бо за свої роки праці я стикнувся з тим, що дуже погані знання людей про ведення лісового господарства, проведення екологічної роботи, проведення, навіть поводження в лісі, знання про те, що робиться в лісі і як воно робиться. Я не розказую ми про ті, що є десь якісь порушення, бо люди чомусь вважають, що якщо вони так розуміють, то це є правильно. Насправді це є неправильно. І ми хочемо зробити стежку, де тих самих дітей неодноразово зустрічався, коли проводив сам екскурсії. Розумієте, питання людей, екскурсантів повторюється фактично, ну, провів 3 екскурсії, на четвертій екскурсії в тебе всі, ну, можливо, буде трошки поправка на вік екскурсантів. Дітей будуть такі більш прості запитання, більш наївніші, як би сказав, хоча не завжди. А дорослі вже будуть питати більш такі суттєві речі, там фінансові питання, чого так, а чого не інакше. От. І стикнувшись з цим, от ми планували цю стежку, і ми фактично, при кожній екскурсії даємо пояснення, чого так, оце, що я вам розказував про зонування парку, що можна. Завжди виникають питання, а в парку рубають, в господарчій зоні рубають, там в зоні рубки догляду. Відповідно до того, що якщо лісове господарство не робить рубки догляду, там ліс буде трошки інакше. От заповідна зона, відповідно, рубок не мається проводитися. Там навіть впало дерево і мається лежати. Для чого ми так розказуємо? Для чого мертва деревина має? Як вона має бути? Чого це робиться? Чого так не робиться? Чого в других місцях це робиться? Що є експлуатаційні ліса, в яких робиться і це не виконується. Ну, це прямо це ціла екскурсія, її треба розказувати, треба показувати. Дуже добре виходить показувати, коли ти рухаєшся по лісі, і в тебе є, ну, якби, в недалекій місцевості, фактично переходи не дуже великі, бо ходити далеко то втомлює по лісі, це треба мати фізичну підготовку дуже добру. От, що можна показати різні типи лісів і навіть так само по тому самому лісі показати, де були проведені певні рубки і чого вони пророблені, і щоб людина сама побачила своїми очима різницю між заповідною зоною, де все лежить і не тронуте, рекреаційною чи там господарчою зоною парковою, або навіть експлуатаційний ліс, коли виїжджаєш за межі парку. І на місцевості розказувати. Ну, це такий якби короткий курс екологічного лісоводства, я б назвав би. Чого так? І так дозволяє законодавство, і так воно на даний час робиться. Тобто ми при кожній екскурсії розказуємо, дуже багато людей, от я не хочу на вас нічого сказати, але ми як почали говорити, ви сказали заповідник. Дуже в людей багато нюансів путаються, що таке нацпарк, що таке заповідник, що таке заказник, що таке заповідне урочище. Для людей все це однаково. Для спеціаліста це геть різні території, і геть різні завдання, геть різні люди, навіть відповідальність різні території вкладаються на різних користувачів, фактично, на різні органи влади, на різні організації. В кожному окремому випадку треба дивитися, бо, як правило, питання, а чого так? Ну, от десь людина щось знає, а що так? Ну, то от там, бо в нас законодавство говорить, в такій ситуації чи такій ситуації має це бути так. Там створили заповідник, там створили нацпарк, там створили заповідне урочище. Всі різні. Вони для того держава створила різні, щоб в різних умовах підібрати територію ПЗФ, яка відповідала саме цим умовам. І щоб саме була так, як в цій місцевості потрібна. І, ну, якщо це вийшло, бо, чесно кажучи, дуже території створення ПЗФ вмішуються фінансові ресурси, політичні ресурси, ну, при створенні, щоб ви розуміли. Дуже важко на даний час створити територію ПЗФ чи збільшити. На сьогоднішній день, ну, я знову ж кажу, на даний час в області, от особливо в Цуманській пущі, склалася, ну, на мою думку, дуже добра і унікальна ситуація, коли проблеми і побажання, і бачення екологічне парку сходиться з баченням лісівників, сходиться з баченням обласної нашої ради. Не завжди наші спроби увінчаються успіхами, але є дуже хороше розуміння. От зараз збільшуємо парк, от ми вже зробили з власними силами наукове обґрунтування на заповідне урочище Патики, таке є у нас, ну там 600 гектарів.
щоб його приєднати до парку. Воно не входить в межі. Ну, так було свій час зробити, то ми зараз на ці от зараз наукове обґрунтування зроблено, чекаємо експертний висновок. Лісове господарство згідне з тим, що це заповідне урочище мається бути в паркові. Вони вже погодження, чекаємо експертний висновок і будемо подавати на Міністерство екології, щоб вони проводили цю процедуру, бо це вже далі робить Міністерство екології, приєднання цієї частинки лісу до парку. От. Відповідно, також хотілося б дуже зараз похвалитися. Паркові передається контора Цуманського лісгоспу. Це колишня контора Цуманського лісгоспу, який був ліквідований. Лісове господарство України, зараз ДП стало Ліси України, а лісове господарство згодилося з тим, що Цуманська контора має належатися парку. І на сьогоднішній день вже є наказ міністра екології про передачу даного приміщення парку. Ну, звісно, не швидко буде, бо поки перебереться контора, ну, контора дуже в гарному якості, дякувати лісівникам, зроблений ремонт, шикарніше місце, це є Цумань, кругову фактично все це є територія Цуманської пущі, і лісівники безоплатно передають паркові дану будівлю для розміщення контори. Дуже велика, дуже, ну, шикарно, шикарно зроблено, все з ремонтом, з усім. Я думаю, що паркові це піде на плюс. І тим самим навіть лісівникам, що є таке розуміння, що це треба триматися всім разом. Я дуже задоволений даною ситуацією, що ця контора в нас появляється.
Пане Віталію, і на сам кінець, можна, якщо можна, то коротко, хотілося б дізнатися про міжнародну співпрацю Національного природного парку «Цуманська пуща». В чому вона полягає, з ким співпрацюєте і чи, наприклад, не привозите десь там з-за кордону якісь популяції інших тварин, які могли б ужитися от, власне, в Національному природному парку?
Я зрозумів. Дивіться, коротко, ми зараз співпрацюємо з ВВФ України. Саме по направленню двох видів тварин вони нам дали фотопастки. Поки ми на фотопастках працюємо, це по зубру і по рисі. Працюємо, щоб ми могли наукове обґрунтування робити, щоб науку продвигати. Саме по цих двох видах вони є червонокнижні, тобто внесені в червону книгу. Буквально тиждень назад я був з представниками Волинської обласної ради в Республіці Польща. Ми зустрічалися з керівником Розточанський парк, Народовий фонд. Я перепрошую, наш договір, ми з ним підписали, не знаю, чи видно, це їхній договір. Ми підписали договір про співпрацю, але, ну, знову ж, про тварини поки мова не йдеться, бо тварини червонокнижні завести на територію парку з іншої країни, це треба створити саме перше умови для тримання цих тварин. На сьогоднішній день таких умов в парку не можна створити. І відповідно до того ж, чесно кажучи, якщо ще рахувати, що Цуманська пуща створена фактично тоді, коли був призначений перший директор Цуманської пущі Квач, це був 15-й рік, тобто на сьогоднішній день, ви самі можете порахувати, це термін для нас парку дуже маленький. А от польський парк, він створений з 84-го року, чесно кажучи, їх фінансування Євросоюзу, ну, рівень дуже-дуже різниця. Ну, було чому подивитися, було чому навчитися фактично, було поспілкуватися працівники польського парку. Ну, я, чесно кажучи, як їх був, я насолоджувався, бо ми фактично зустрілися, я зустрівся з спеціалістами, трошки інакше бачення в Євросоюзі до парків відношення, не бачення, а навіть відношення до парків, ніж в Україні. Можливо, в нас зміниться. Там набагато проще працювати, набагато легше працювати і набагато, ну що ж кривити, фінансово для людей зацікавлені більш працювати, бо на сьогоднішній день зарплата працівника ПЗР бажають кращої, дуже маленькі зарплати.
Так, ну що ж, пане Віталію, бажаємо, щоб в наших працівників, ваших, зокрема, теж були відповідні зарплати. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні з нами на зв'язок виходив директор Ківерцівського національного парку «Цуманська пуща» Віталій Деркач. На все добре, пане Віталію, тримайте.
Дякую.